Я оператор Сил спеціальних операцій, мій позивний «Сєвєр». Хочу розповісти про свій рейдовий рюкзак. Ось такий, та що в ньому знаходиться, яка його комплектація. Білий масхалат, якщо піде сніжок, щоб Мавік вас не срисував так швидко, обов'язково повинен бути. Якщо ви спите під деревом, на вас капає дощик або сніг, вам некомфортно, завжди можна вдіти такий чохол водонепроникний на рюкзак і буде бомба. Утеплене пончо. Це не просто спальник, це пончо, як би сказати, конструктор, з якого можна зробити таку собі накидку. В ньому є спеціальні мотузки, кріплення, щоб його зав'язати. Це або може бути або спальник, або як курточка. Дуже необхідна річ в зимову пору. Далі. ПВС. Необхідна річ в темну пору доби, для того, щоб не заблукати, для того, щоб бачити добре своїх товаришів, мати добрий обзор та додаткові АКБ для ПВС. При холодних температурах батарейки швидко розряджаються. Далі прекрасний, дуже смачний сухпай Збройних сил України. Вологі серветки в посадці, Мавік вас не спалить, тому що ви нормальний ганстер, не з білими салфетками, а з чорними. GoPro – це незамінна річ. Рекомендовано носити з собою водозахисний чохол, тому що, щоб не було такої ситуації, як в мене, після вовчанського штурму GoPro працює, але екран побитий. Незмінна річ – додаткові акумулятори для радіостанцій, для Мотороли, для Харріса. Для того, щоб у вас завжди був зв'язок і ви не переживали, що в самий непотрібний момент радіостанція розрядиться, у вас є додаткові АКБ, замінили, поставили, альо-мальо, далі говоримо. Додаткова зміна футболка, у разі того, якщо ви масланете, спотієте, будуть неприємні, некомфортні відчуття, ви розділись, у вас є чорні хороші салфеточки, обтерлись, переділи футболку, переділи носки, по бажанню додаткова шапка, для того, щоб бути сухим та відчувати себе комфортно. Кружка – обов'язкова річ в рюкзаку для того, щоб зробити собі якось макохве, зробити собі чаю. Антиперспірант по бажанню. Хто не хоче, щоб від нього воняло, використовуєте антиперспірант і все буде добре. Додаткові змінні рукавиці. Якщо ви будете знаходитись в статичному положенні довгий час, руки будуть підмерзати, у вас завжди мають бути додаткові теплі рукавиці, які можна достати, вдіти, зігріти ваші руки.
Водичка. У швидкому доступі бажано, щоб була, так як вам прийдеться робити короткі зупинки, щоб не відкривати, не доставати все з рюкзака, водичка в швидкому доступі. Ви достали, попили, поставили назад. Додаткові гранати, я би сказав, новорічні подарунки для по-любому мають бути також у вас не тільки на вашому особистому екіпіруванні, а у вашому особистому рюкзаку обов'язково повинно бути додаткове БК. Магазини 5,56. Турнікет. Турнікетів мало не буває. Чим більше турнікетів, тим краще. Далі фонарик, червоне світло для того, аби не демаскувати себе в районі бойових дій. Займає мало габаритів, червоне світло, бомба. Мультитул, обов'язкова річ. Ну і павербанк у випадку, якщо розрядяться ваші електронні засоби навігації або ваша GoPro, можна підзарядити. Ну і невеликий компактний каремат, який завжди можна розкласти, підстелити, лягти, сісти на нього. У вашого побратима може бути інша комплектація, кожен підбирає, складає рюкзак під себе. Так само є у кожного різні спеціальності, кожен може використовувати додаткове обладнання, але основні речі, які повинні бути, це такі як спальник, сухі змінні речі, каремат, павербанк, додаткове БК, це обов'язково.
Я боєць Сил спеціальних операцій, мій позивний Сід. І сьогодні ми зберемо мій штурмовий рюкзак, який використовую при штурмах, при засідках, при диверсійних діях. Маємо блокнот, дуже класна штука, коли потрібно записати якусь важливу інформацію, дані, координати. Наша улюблена водичка, прозора. Наступне це у нас додатковий БК, тіплак, додаткові гранати. Чим більше, тим краще. ПВС. Додаткові батарейки. Це і для ПВС, і для ліхтарів. Скотч, аби обмотати собі руки, щоб були нас суміжники розпізнавали. Ну, або обмотати руки. Зіп-пакет для збору важливих документів. Додаткова батарея до мотороли. Батончики.
Перекусити завжди хочеться. Компас, коли вся електроніка відмирає, незамінна річ. Також в мене є компресійний бандаж, це додатково до аптечки. Використовую при всяких там шрапнельках, при всякій мілкій хуй. Також у нас є додаткове БК до дозарядного гранатомета М203, аби мати в швидкому доступі гранати, пончо. Замість пончо може бути масхалат, ноші, ну це вже від характеру дій. І мій талісман, подарунок від товариша, це прапор Company Group, завжди його беру з собою на бойові завдання. І рюкзачок готовий для штурмових та диверсійних дій. Також ми використовуємо дрон Ават. Ми можемо використовувати його і в лісі, і в забудовах, в окопах з приблизною дистанцією метрів 100-200. Він є максимально безшумний, чим робить операторів мобільними, непомітними. На превеликий жаль, він є не в кожному рюкзаку, тому долучайтеся до збору. Банка в описі.